Дивіться, люди, є у нас ось така трубочка, окей? Це є вентиляція від п- системи труб ваших, окей, plumbing у, де каналізація. Вона звідти не дуже красиво пахне, якщо ви понюхаєте. І ця штука має бути відкрита, окей? Найчастіше, що мене люди жаліються, це кажуть: знаєте що? Ви забули поставити кришечку на трубку. Знаєте, що не забули. Якщо у вас труби сталі, старі, ви живете в Чикаго, то люди часом ставлять ці кришечки, тому що труби прогнивші всі, і вода може капати в дощик і йти вам десь в стіну. Але це тільки в Чикаго, якщо труби вони звер- зроблені з чавуну і дуже старі. Якщо у вас будинок новий, і пла- система plumbing у нова, і ніяких проблем немає, то якщо ви поставите на це кришечку, воно зменшує сис- е, кількість повітря, яке звідти витягується, виходить, і це навпаки може вам назад подавати цей запах туди всередину. Тому ні, кришечка не має бути. Бачите ось таку трубку в себе на даху, це нормально зазвичай, тільки якщо у вас всередині стіни гнилі, знову ж таки, і там є запах. Тому не панікуйте, це good. Ба- Маєте якогось roofer а, який вам каже, що це неправда, не вірте йому, це намагаються витягнути гроші за будь-яку кришечку взяти з вас сто доларів. Так не має бути.